Що тут сьогодні буде?
Ну, це, я думаю, не до нас точніше. Це лучше в народу спитати, що сьогодні буде.
А яка ваша функція сьогодні тут?
Наша функція – захищати громадський спокій, порядок, допомагати людям по можливості.
Охорона громадського порядку.
Ну, а якби така ж сама ситуація сталася, наприклад, сьогодні, коли ви вже є правоохоронними органами, як би ви діяли в такій ситуації?
Ну, я думаю, така б ситуація не сталася. А якби сталося, діяли по закону, що тут можна говорити. Я думаю, для цього ми тут і є.
А що тут було 2 роки назад, пам'ятаєте?
А, боже, этот Майдан, да?
Майдан. Сегодня типа этот юбилей. Просто народ тогда прорвало и все, ну. Я тогда.
Да это не народ, это из-за того состояния, которое происходит у политиков. Вот та же самая война, та же самая вот эта война, которая сейчас происходит.
Ну, в общем-то, так а в общем-то кто стоял?
Большие толстенькие дяди нагребли денег, и кто расплачивается? Молодежь? Это неправильно. Но Майдан — это только начало. Ну, и то непонятно за что.
Всегда есть начало, всегда есть конец.
Это непонятно за что было. Хорошо, Майдан. За что они? Что у них, какая специфика была?
Что тут, ну, всегда есть какая-то специфика.
Яка гідність, яка свобода. Ми кожну неділю вічі проводимо. Ми їх запрошували, щоб вони відчитались, що вони зробили. Це ж все показово, ви що не бачите. І дії бойові припинили, тому що вибори треба було їм провести своїх, провести туди. Багата країна. Ми можемо, нам не потрібно йти в Європу, це моя особиста думка. Ми можемо жити як швейцар. Самі. А народ сам зробить, він у нас працьовитий. Ніде нема такого народу, як у нас.
Я сьогодні тут перший раз. Взагалі не було ні разу тут. Я сильно вражена. І дивлюся на цих молодих хлопців. І мені серце кров'ю обливається. Чому вони ще не бачать ніяких змін? От що мене дуже бентежить.
Вы знаете, что сегодня будет на Майдане?
Нет. Я не в курсе.
А что здесь было 2 года назад?
Конечно, знаю. Очень жалко людей. Ну, что ж поделаешь, у нас власть такая. Они вечно за что-то сражаются, борются.
На людей наших им наплевать. Я хотела бы надеяться на то, что это не напрасно, понимаешь.
Я пришел почтить память Небесной Сотни, ресницу Майдана, встретиться с ребятами, которым я был в АТО. Борьба независимого государства против империи. Это, ну, основной как бы символ Евромайдана. То есть, может быть, не сама идея как евро, можно было к Саудовской Аравии присоединиться, к кому угодно, но вот самостоятельность, не быть частью империи. Але ж ми вільні, тому вони не марні.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Не.
Ми Hromadske.
А мы не из этого города.
А откуда?
Далеко.
Ну, очень далеко.
Очень-очень далеко.
А почему приехали сегодня?
На Басту.
А, вот оно что.
Да.
Но сегодня годовщина Майдана.
Так, ну, нас это не сильно волнует. Нас только Баста волнует.
Как вообще относитесь к этим всем событиям, которые 2 года назад были?
Да, ну, не очень хорошо.
А почему?
Да ну, зачем оно все нужно, правильно?
Ну, лучше бы этого не было, по-вашему?
Лучше бы вообще ничего плохого не было.
А скажіть, а ви знаєте, який сьогодні день?
Річниця Революції Гідності.
А що для вас особисто це значить?
Значить, що минув рік з нашої останньої спроби щось кардинально змінити в цьому світі, в своїй країні.
Як ви вважаєте, наскільки це вдалося або не вдалося?
Людям вдалося скинути одного диктатора, можливо, на його місце прийшов інший, ще ніхто не знає. Але українці однозначно показали свою волю, те, що вони можуть відстояти свої права і що просто поховати всіх по домівках ніколи не вийде.